У кожному суспільстві є свій Грегор, є свій керівник, да, який його веде. Але він веде, і він е е е е держава, країна, суспільство, община це певна кількість людей. І от як вони це роблять в своєму колективі, е таке відбувається в світі. Тобто. Якщо ми говоримо, що є якісь ще духовні провідники, то вони не можуть вплинути прямо на, ну, наприклад, прийти і сказати, я закінчу війну, або прийти і сказати назначте цього президента, або назначте того президента, вигоніть того, не давайте там росіянам зброю, каже китайцям. Вони цього не можуть зробити. Вони можуть тільки приглядати за певним суспільством, тобто вони напряму не можуть впливати. Але так як ми суспільство, яке складене з багатьох багатьох людей, як я вже говорила, то вони можуть діяти персонально, наприклад, не діяти, а співпрацювати з якоюсь конкретною особою, яка може вплинути на певне суспільство. Тому у нас з'являються лідери, які впливають, наприклад, ролять революції, лідери, які йдуть там на визвольну боротьбу, лідери, які організовують якісь організовують духовні процеси. Тобто це певний зв'язок скоріше цієї людини, яка потім вплине на певні маси маленькі, потім на певні маси більше, потім на, на, на більше. Оця людина може зв'язана бути, яка потім вибуде величезний егрегор того, як потрібно робити. Дякую вам, пані Ірино. На вашу думку, де межа між божественним задумом і людською відповідальності творенні майбутнього нашої країни зараз під час війни? Божественний замисел він в тому, щоб пробудити? А відповідальність наша людська. Бог же жени... не Бог завжди відповідальний за все, що він робить. І Бог, як Всевишній, як творець, в той же час він не то, що скидає себе відповідальність, щоб я зараз неправильно не подсказала фразу, він спостерігає за тим процесом, який відбувається. Його задача штовхнути народ на те, щоб щось відбулося. Я чим далі, дорогенькі мої, тим більше розумію, чому вона війна. І здавалося б, що навпаки, якось ми повинні з цього виходити. А я не про писиміст зараз. Я дуже навпаки, я дуже оптимістична людина, тому я живу в своїй країні, тому я доначу, тому я люблю допомагаю, де тільки можу. Але я про те, що в нашій країні не все так, як вона здається. А коли починаєш аналізувати за ці чотири роки війни, в якому, в якому ми знаходимося, ми бачимо, що велика кількість людей. На початку, коли було дуже страшно, всі ми згуртувались, а потім почав приходити процес, коли відпустилися якісь такі страшні моменти, люди розслабилися, і деякі просто зайнялися своїми справами. З одного боку, це нормально, тому що не можна весь час бути в стресі, тому що потрібно працювати, потрібно заробляти, потрібно купувати дрони, потрібно хлопцям допомагати, дівчатам нашим допомагати на фронті. Все зрозуміло, але в той же час дуже багато чим далі, тим більше людей, хтось говорить, ми втомлені. Але це не про втомленість. У людей випрацьовується безвідповідальність. Тобто, хай хтось зробить, нехай щось буде. Я, ви знаєте, в мене ніколи не було проблем з тим, щоб збирати донати, і ми скільки вже допомогли, ми дуже багато допомогли. І Я страшенно вдячна кожному, хто допомагає з донатами, але зараз такі великі потреби, як ніколи. А людей все менше, які хочуть допомагати. А ті люди, деякі виїхали взагалі з країни, вони собі давно живуть своїм іншим яким життям, і вони вже давно про нас забули. Тому, якщо ми говоримо про відповідальність, то це наша особиста відповідальність кожного, а це значить відповідальність масова. Відповідальність за те, щоб не красти в маленькому, не давати якісь. Якщо ми говоримо про якісь там. Як називається, взятки? Скажіть мені українською мовою. Um. Кабарі. Хабарі, не давати хабарі, про те, щоб бути відповідальним за, за кожний свій день, що ти робиш у цьому дні, що ти взагалі ти розумієш, що ти робиш, куди ти йдеш, навіщо тобі ця робота, як ти спілкуєшся з іншими, що ти потребуєш від себе. Тобто це наша особиста відповідальність. Якщо ми в собі випрацюємо відповідальність за маленький процес, своя сім'я, своя робота, своє коло, своя волосся, своя машина, в якій ти їдеш і не заважаєш іншим їхати, і не робиш, бо зараз Бог зна що робиться в Києві на дорогах із цими водіями. Це все наша персональна відповідальність. Тут Всевишній за вас не відповідає. Ви будете їхати, порушуючи правила, і вас зупинить поліція, чи ви будете їхати нормально. Це ваша особиста відповідальність. Паркуйтесь де треба, робіть що потрібно. Так? А, тому це персональна відповідальність кожного. А персональна відповідальність кожного зливається в велику відповідальність державну. Тому, якби ми були відповідальність за все в своєму кожній колі, у нас би не було цього страшного, що відбувається зараз, до цього часу. Тому війна. Тому що Бог пробуджує, Всевишній пробуджує, Він витрясає з нас, і це дуже боляче. не завжди витрясається так, що ми всі бігаємо і сміємось. До цього часу сміялися, тільки невідомо, куди це зайшло, якби не страшна війна, скільки відкрилось, але чим далі воно вище Я вже думала дно. А воно ще не дно, і воно все труситься і труситься. Розумієте? Тому ми відповідальні за все, що ми робимо в нашій країні. Дякую вам за вашу дуже глибоку відповідь. От ми з вами вже колись розмовляли саме на тему і молитов, і медитації. На превеликий жаль, люди все ж таки до цього часу не зовсім розуміють, в чим відрізняється молитва і від медитації. Так? Але в мене питання дещо про інше: яку роль відіграють молитви і медитації у вирішенні глобальних конфліктів, глобальних проблем. Це більше як для того, щоб заспокоїти себе. Це знаєте. От, таке е, самовнушення того, що е, я там е, проспівала мантру, або провела в медитації, або прочитала молитву, і все стало на місця, чи щось має бути іще, окрім цього. Давайте дуже швидко, я розумію, що у нас певний час обмежений в ефірі. Відповім, все таки, щоб ви зрозуміли, що таке молитва, що таке медитація, що таке мантри. Медитація. Це не викинути з думки з голови. Медитація це концентрація. Вона робиться для того, щоб кожна людина могла сконцентруватися в тобі собі, зайти в себе, запитати в себе всередину себе і зрозуміти відповіді. Тобто, коли ви потрапляєте в стан бездумок, який весь час між вам в голові крутяться і мішають, коли манас свой час, і розум вам навалює кульку думок. Для того робиться медитація, щоб зупинити цей процес. Але якщо ви будете пробувати його зупинити, у вас не вийде, це буде дуже складно, боляче і не буде відбуватись. Медитація це концентрація. Вчиться концентруватися, концентруйтесь на кінчику носа, на, е, в області третього ока, яке ви так називаєте. Концентруйтесь на диханні, на чомусь перед собою. На, ви можете навіть взагалі з відкритими очима, пробувати медитувати, якщо ви поставите е, свічку, будете дивитися на полум'я. Це все робиться для того, щоб пропали, ви прийшли в певну концентрацію, пропали цей такий думок, і ви змогли сконцентруватися і дати, забудати собі питання, і отримати відповідь. Е, люба людина, якої є закінчений якийсь процес, наприклад, ви не можете щось, на якесь питання собі відповісти, ви не можете прийти до якоїсь думки. Ідіть в глибоку медитацію, в цю концентрацію на півгодини. Через півгодини, рано чи пізно, в тиші, це повинна бути повна тиша, ніхто не заважає, ніде не ходить, ніхто не грюкає. Ви побачите, через півгодини почнеться процес більш-менш тиші, і ви, вам дасть буде дана ця відповідь. Це ви самі собі цю відповідь, по суті, дасте. Це медитація. Що таке молитва і що таке мантри? Це. Вібрація звуку, все у світі створено з вібрації, абсолютно все. Перший звук був Ом, потім були інші звуки, які розпреділялися і створювали вже матеріальний світ. Але вони все побудовано на частоті, на вібрації. Ми з вами вібрація, ми говоримо вібрації. І от коли ми, у нас іде звук, а звук це найшвидша вібрація. І коли ми отримуємо якусь певну частоту звуків, наприклад, в молитвах правильно складені слова, у мантрах правильно складені слова. Тому, чому мантри такі хороші? Е, Тому що вони ніколи не перероблювалися, як, наприклад, молитви, майже всі переробилися. Вже їх хтось переробив, перечитав. Мантри вони завжди були класичні на санскриті, і їх ніхто ніколи не додав, не, добавляв, не перебавляв. Вони як були колись про Проговорені Всевишнім мудрецям, так вони до цього часу і залишились. І от, навіть якщо це буде ваша молитва від серця, теж вони буде діяти. Просто кодові, наприклад, мантри, це коди, да, вони діють швидше, бо є певні коливання, певні вібрації, які поєднують вас і простір. Так от, якщо ми все на світі створено за допомогою вібрацій, і коли ми. Ці вібрації створюємо, особливо коли створюється колективно. Ці вібрації, ці коливання йдуть як до нас, так і від нас. І коли коливання йдуть від нас до Всевишнього, до е, його помічників, е, напівбогів, богів, е, до кого ви маєте ну, би, ці коливання, цю молитву, да, е, тим швидше це відбувається. І, так само, якщо вона чиста, якщо вона з любов'я, вона... її не можна підробити. Якщо ви робите молитву або читаєте матру, із яким для себе, там же все прочитається. Взагалі, в християнських обрядах часто говориться про те, що піди попроси. Піди попроси у ангела, піди попроси у Бога. В ведичній традиції більше говорить про те, що подякуй. Якщо ти будеш дякувати, і ставити сам свій намір і це і так побачить. Тобто, але там мантри потрібно читати правильні у правильний час. Правильні звуки, тобто не всі мантри. потрібно всім співати. Є дуже сильні мантри, які е, взагалі потрібно тільки читати, наприклад, вони наскільки сильні, що мантру е, передається тільки від учня, від учителя учневі, і це рідко їх отримують. Їх читати, наприклад, цю мантру потрібно тільки в воді, тому що вона така, що вона створює величезне коливання вогню, і людина просто згорить. І такі є. Тобто це дуже великі частотні коливання, щоб ви розуміли, що таке мантра. Є мантри, які можна любим людям читати, і вони будуть хорошо Ом. Можна читати мантру Гатрі, але вона це Савітрі така, яка перша мантра. Можна читати при певних випадках певні мантри, наприклад, коли хворієте Ом сохам. Ну і... Такі, такі такі різні там речі, коли мандру Ганейшуку коли треба прибрати перепони. Але читати їх треба тільки так, як вони прописані. Не переінакшувати, не перепридумувати, не переставляти слова, бо це відбрації. Так от, чи вони впливають на політичні процеси, впливають, якщо їх говорити колективно, найбільше колись Махіріше Махешцьоги провів такий експеримент і читали в одному місці монахи. Кілька годин мантри сиділи в медитаціях і читали мантри. В цьому, мі... цьому містечку не було ні, ні, жодних ніяких ні розбратів, ніхто нікуди не лазив, в якісь там не було ем, цих, м, ніяких е, аварій, не було ніяких ДТП, не було ніяких конфліктів у цей час. Тобто повний був штиль в цьому місці, тому що велика. Е, Час великий колектив намолених людей, які вміють правильно читати, в цей час створювали цю звукову вібрацію. Тому да це впливає, якщо правильно це робити. Дякую вам, пані Ірино. На вашу думку, так ми зараз чуємо і до війни, і під час війни про те, що дуже великій кількості людей сняться сни в деякій мірі. Вони бувають віщі. І власне, якщо ми говоримо про ось такі, от пророчі віщі сни, чи можуть вони змінити хід історії, якщо їх правильно зрозуміти і безпосередньо зробити певні дії, аби уникнути чогось, або навпаки виправити. Ну, сни не змію від історії, а, тому що це вже запущений процес, який ви побачили. От для тих людей, які бачать віщі сни, а, є такі люди, які бачать прямо конкретно. Я таких знаю персонально людей, які що снилося, те й відбувається. У мене в доньки такі, така історія. Вона часом бачить сни, які розгадувати не треба, от що їй проснулося абсолютно те. І відбудеться з цією ж людиною. Буквально вона. Тобто, це якби. Люди входять завчасно, вщитують інформацію про ті події, які відбудуться в країні з людиною, ще якимось. і їх змінити ніяк не можна, вони просто відбудуться. Е, є сни, які потрібно розгадувати, вони символічні. Мені, наприклад, зняться символічні сни, бо я взагалі дуже люблю, і в мене все з дитинства пов'язано з символікою. Тому я вже свої сни знаю, яких розгадувати знаю. Вони більш символічні. Такі то символи, це значить те. А, але в сни це тільки а, те, що ми бачимо, так, це тільки попередження про ті або про інші якісь речі, які, ну, наприклад, якщо, не дай Бог, комусь, що він там десь з криші впав, то не ходіть на цей нацдаху, то не ходіть на дах. Так? Якщо в такому сенсі, то можна щось спробувати попередити. Але не факт, що дах буде. Конкретно дах, так? це може бути щось інше. Тому дуже часто це просто запрограмована реальність. Інше діло, коли людина вчиться працювати із нами, і є сни, в яких можна не тоді, коли ти проснувся, а є методики працювати із нами, коли ти у сні і в сні змінюєш там хід подій, тоді це можна змінити. Для того. Працює є такі методики усвідомленого сновидіння, і можна навчитися в середині сна змінювати тоді, на да, тоді це можна, але не тоді, коли вже проснувся. Дякую вам. Згадала до речі, одну історію, один знайомий найморійний потрапив в досить серйозну складну аварію, де думали, що все якби він не виживе. На щастя, він вижив, все добре, він одружився, має сім'ю. І от той день він не пам'ятає взагалі, що відбулося, як відбулося, але він дуже пам'ятає, що напередодні йому снилася аварія саме, і він бачив дорогу, по якій він їхав. І коли вже прийнято було рішення. Вирушати в дорогу, то він вирішив поїхати іншою дорогою, але від долі от, власне, не зміг втекти. тобто, Те, що показали, те і те й отримав. Yeah. А, от як ви власне ставитесь до ідеї, що кожна країна а, має свого ангела-охоронця або духовного покровителя, чи так само якісь з людьми це те, що в нас в кожного так є певні якісь наставники, в когось рід, в когось хтось інший, або щось інше. Ну, дивіться, так, я думаю, я не дуже просто думаю, я вважаю, знаю, що у кожної країни, у кожної людини, у кожного роду є свої наставники. Що таке наставники? Це ті, ну, якби нашим таким сучасною мовою можна було б сказати, програмісти, які за тобою слідкують, щоб там герой пішов туди або пішов туди, або зробив води. Чи вони впливають? Є дві версії взагалі, з приводу, впливають чи не впливають, я скажу, ну, можливо, з'єднувати наші наставники на нас. Ну, з одного боку, все вже запрограмовано. Ну, наприклад, ми вивчаємо джотіш астрологію, астрологію. От у нас, до речі, перший курс вже починає навчання, ми вивчаємо астрологію. Коли ми відкриваємо натальну карту, то ми бачимо, що людина вже прорахована всі люди, які знають свою точну дату народження, яких можна подивитись на тальну про них можна розповісти практично все, не тільки що з нею буде відбуватися, як вони там одружаться скоріше всього, які скоріше всього вони будуть чоловіки і жінки, які б для них краще, але вони їх не виберуть, які будуть діти, які у них тато, мама. Це все можна прорахувати по натальній карті, які події будуть відбуватися в певний час. Тобто, по суті, навіть день смерті можна вирахувати. Тобто, по суті, людина запрограмована. І запрограмована вона кимось, хто, так само, як і країна, це не тільки про людину, країни теж є все, що є матеріальне і що, якби навіть не матеріальне, але в більш такому грубому плані. Воно все має свою структуру, вона має свої, свій початок і свій кінець. Абсолютно все. Так само країна. Країна якась колись народжується, вона живе, розвивається, є народ, є революція, є якісь флагмани цієї країни. Потім щось відбувається, занепад і вона пропадає, і ніхто про неї потім не згадує, кажуть, така колись була. Так от, можна тоді сказати, що абсолютно все по великому рахунку, якщо дивлячись, що це можна ще вирухувати, воно прораховано. З іншого боку. Якщо людина йде в дуже сильний духовний розвиток, вона може вийти за межі цього і перелаштувати свою, своє життя по-іншому. Тобто, якщо вона повинна була впасти, то в яму потрапити в ту аварію, якби е, мужчина, наприклад, е, їхав і читав там певну мантру, або до цього дуже сильно духовно розвивався, він би міг потрапити до тебе, але ну. Типу, зовсім невеличке, десь там, ну, щось би зачепив, якось би це відбулося, але б не було такого сильного, яке відбулося, що потім людина буквально, як ви говорите, народилась заново. Тобто ці би процеси були набагато легші і набагато е, простіші. Е, чи на це впливає, чи це обов'язково, чи духовний провідник сидить і каже, «Ні, я тобі сказав, випадай тільки так, аварії». Я тобі тільки цього хочу. Це ж не духовні. духовні провідники чи ангели, вони для того, щоб коригувати, але вони не можуть, наприклад, сказати людині піднімайся, лінивий, ти такий-сякий, іди працюй. Це ж людина вибирає. Бути лінивим, чи все-таки побороти свою таку бездіяльність кожного ранку, ставати, робити, це важко цій людині. Да? Це вже процес людини. Тобто вони не можуть так вплинути, але вони можуть коригувати. І, наприклад, якщо в людини бага... що значить коригувати? Ну, по суті, в кожної людини є карма, благочестива карма, багана карма і. Ем... Якби якщо людина почала трудитися над собою, над своїм духовним зростом, і в неї почала накопичуватися духовна, наприклад, велика структура, і тоді, якщо людина в ту ж аварію повинна була потрапити, то духовний провідник скаже: Я бачу, ну тобто він підкерує. Бачиш, що людина росте, він її раз і видірне. Це ті випадки, коли люди говорять. Мене нібито від відкіляси витягнули. Я такі, як я сам це міг зробити? За мною таке тут могло бути, а мені нібито раз і мене поміняли мені мою реальність. Да? Тобто за це треба дуже бути вдячним. Якщо вам змінили цю реальність позитив, вам дали можливість такого шанс вискочити звідкись, це дуже велике благо. Тому, крім того, щоб трібно, щоб, якби, вони в цьому можуть допомогти, нам ще треба з ним тримати контакт. Як країні, так і людині. Якщо ви відчуваєте хто віш духовний провідник, то вам його, йому треба дякувати. Дякувати весь час за те, що він із вами є. А от чи він є з України, масово є. але так як ми в країні. У нас багато, ну наприклад, релігійних структур багато. Кожний бачить своїх богів. Той тому молиться, той тому молиться, той тому молиться. Є якийсь егрегор нашої країни. Можна сказати, що це і є наш духовний провідник. Оця от велика енергетична така субстанція нашої країни, вона є наш захисник. Але тоді ми повинні масово дякувати і молитися йому. А це це значить тому, хто тримає нашу країну. Як ви ж його будете називати, це вже інше. Але в нас навіть такого в голові немає, що ми в якомусь єдиному масовому, такому, да, масовій енергії України ми всі молимося. Ми це все робимо по малесеньким структурам. Ну і на завершення хочу з вами ще продовжити тему снів. Чи був у вас особистий досвід сну, який справдився і змінив якимось чином ваше життя? Ви сказали про те, що у вас більше все на символіці пов'язано? От можливо, щось було таке дійсно, що ви зрозуміли, ага, ось туди, то не йти, те не робити, туди не їхати. У no, мене все на символіці, у мене не було такого, я ж чесно говорю. В мене немає таких снів, якісь ну, люди бачать прямо конкретно чітко те, що там відбувається. У мене про все потрібно зрозуміти. А єдине, що в мене були інші сни, в мене були сни, які мені, як я вже потім розуміла в процесі зросту духовного, дорослішання, Я розуміла, що ці сни були про те, вони розповідали, звідки я, чому я тут і ем, які задачі. О, такі сни були. Я дуже багато своїх снів пам'ятаю з дитинства. Можливо, теж, до речі, хтось з глядачів пам'ятає сні з дитинства, напишіть. Мені дуже цікаво було б, чи у вас з вами таке. Ну, таке є. Тому що буває, що ти встанеш і не пам'ятаєш, що це тільки що снилося, але я дуже багато пам'ятаю снів дитинства. Причому багато снів мені було не багато, їх було три. Три по три, я б сказала. Це було три сна, які три дні снилися підряд. І вони весь час повторювалися кіно, яке зациклене. Ну тобто ти встаєш. Я встаю, я зараз пам'ятаю. Мені було років три-чотири найбільше, тому що я вже в п'ять років приїхала вже зовсім іншу, в інше місце проживання. Я пам'ятаю, де це було ці сни. Це з моєю прабабусею, коли я жила з права І я встаю і розповідаю сон. А, зав... Ввечері лягаю спати, і знову той самий сон сниться. Зранку стою, кажу, бабуся, мені знову той самий сон. Кажу, як той самий сон? То ти може вчорашній розповідаєш, говорю, ні, от тільки що встала, пам'ятаю. І е, три рази підряд, одне й те саме. І таких снів нами було три. Це була дуже цікава історія, така, яка вони всі були дуже красиві, дуже символічні, дуже цікаві. Деякі до цього часу, ще я розгадую, були ті, які говорили мені про те, що тобто, я потім вже зрозуміла, звідки, що, звідки вони беруться. Тобто, а були сні такі, сни, такі, які, наприклад, вони не... можна сказати, що це сон як реальність. Крім того, що я в цьому сні дуже переживала і дуже бачила контакт з певними. Верховними особами я відчувала аромат у цьому сні, і я дуже потім плакала, що мене тут на землі лишили. Але коли я проснулася, я розуміла, я відкрила очі, а я розумію, що я не спала. Я теж була маленька, мені тоді рочків... Це, це не з дитинства. Ручки, можливо, не більше десяти було. І я пам'ятаю, мама відкриває двері і говорить, а я цей запах відчуваю, а вона відкриває двері і говорить: чому тебе так в кімнаті пахне, а в мене, ну, нічого не робилось, нічого вікна не відкривалося, нічого там ніяких тоді в той час і парфумів не було, коли я була маленька. Нічого не змінилося, а вона говорить, фіалками, трояндами, де ти її взяла? А я цей сон, ну сон не сон, така реальність, він принісся в це життя навіть запахами ароматами. Таке воно було. А от такого прямо сну, щоб я, наприклад, мені щось приснилося і. там Попередло про щось, або я бачила наперед, ні, в мене такого чесно такого не було.